Всіх вітаю! Це четверта серія серіалу міні-курсу про глютен, в якій я хочу розповісти про діагностику, як перевірити, довести і остаточно дійсно переконатись, чи може бути заборонений глютен саме вам, чи вас це дійсно не стосується. Тому що на глютен, як і на будь-яку психотравмуючу ситуацію, можна так метафорично спроектувати п'ять стадій прийняття ситуації. Перша стадія – це заперечення. І дійсно кожна людина, коли вона стикається з питанням їсти чи не їсти глютен, перша її реакція абсолютно закономірна, що це мене точно не стосується. Якщо комусь і не можна глютен, то це точно не я, це якісь там зожники, вегани із параноїди, ось їм може і не можна, а я нормальна, здорова людина, мені точно можна, я люблю хліб, я люблю круасани, їм це все з дитинства, і мене таке стосуватись не може, а всі оті скарги, перераховані у третій серії, то просто випадковість, то все старість, стрес і вік. Давайте розбиратись. Тому я цю серію хочу присвятити саме стадії заперечення. І для того, щоб це заперечення якось можна було перебороти, нам треба достовірна інформація. Не просто гадати на кавовій гущі, можна, не можна відмовлятись. Є люди, яким треба показати аргументи, показати наукові лабораторні підтвердження і а, тільки таким чином їх переконати. І дійсно діагностика целіакії або чутливості до глютену, вона можлива, вона доступна і вона а, повинна проводитись, якщо в людини є отакі скарги, які перераховані в третій серії. Якщо не дивились, то дуже рекомендую. Тому що ті скарги можуть викликані бути безліччю інших причин. Не тільки глютен викликає всі ті перераховані в минулій серії стани, але він може бути однією з причин, і для того, щоб позбутись цих скарг, нам треба зрозуміти, це дійсно глютен винний, чи нам треба шукати інших а, злочинців, скажімо так. Звичайно, кожна людина каже, що раніше з нею такого не було, навіть якщо в неї є такі а, скарги, тому вона і пов'язує це зі стресом, з віком, з війною, з якимись ще а, чинниками, а, але чутливість до глютену, реакція і скарги навіть при дійсній істинній целіакії можуть накопичуватись поступово і реалізуватись можуть в будь-якому віці. Я не алергік, часто можна таке почути, я все життя їм глютен і нічого, можна все життя їсти, а в тридцять п'ять років почнеться реакція або навіть п'ятдесят. Це також можливо. Це не від цього, давайте з'ясовувати, від цього чи не від цього. Для постановки діагнозу целіакія нам потрібно, щоб в людини було чотири критерії з п'яти. Це генетика, це позитивний генотип ейч ел а ді кю два, ді кю вісім, але сама по собі генетика не є діагнозом, вона демонструє лише схильність. Ця генетика може реалізуватись, а може не реалізуватись. О, під якими чинниками вона може реалізуватись, я розповідаю у другій серії, подивіться її, щоб розуміти, хто в групі ризику. Якщо є така схильність. Якщо є така схильність, вона виявляється, то треба вже звернути увагу на решту чинників, їх мінімізувати, тому що з генетикою ми нічого не можемо зробити. Але з харчуванням можемо, з рівнем запалення можемо, зі звичками, з інтоксикацією, з екологічними умовами, хоча в своїй квартирі ми можемо щось робити, тому вже треба при виявленні такої схильності генетичної звертати увагу, особливо якщо це стосується діток і, можливо, дійсно вводити діткам глютен пізніше. Клінічна картина, звичайно, характерна для целіакії клінічна картина – це діарея, це мальабсорбція, тобто множинні дефіцити, коли в людини нічого не всмоктується. Це затримка росту і розвитку у дітей, у дорослих це може бути втрата ваги, проблеми з набором маси і проблеми з відновленням після травм, операцій, косметологічних, пластичних процедур. І також характерний чіткий зв'язок реакції та скарг з вживанням глютену і їх припинення на дієті без глютену. Але тут треба виключати глютен повністю категорично. Тут не можна так, що я замість трьох круасанів на сніданок буду їсти один, і це я так вважаю дієтою без глютену. Ні, треба повністю виключити навіть прихований глютен в мінімальних слідових кількостях продуктів і потім тільки оцінювати через певний час, як організм реагує. Також є антитіла безпосередньо, імуноглобуліни класу А до трансглютамінази та ендомізію, це такі компоненти стінки кишківника, мембран, і вони є найбільш показовими саме для целіакії, антитрансглютаміназні антитіла імуноглобуліни класу А. Я спеціально тут вказала, як це саме буде позначатись. В лабораторії А М А, імуноглобулін А, тобто ендомізіальні антитіла або антитіла до трансглютамінази. Це найбільш показові і специфічні саме для целіакії, тому що є ще аналіз імуноглобуліни G до глютену чи гліадіну, це не зовсім те, тому що це більше характерно для чутливості набутої, а не захворювання целіакії. Тобто в людини з певних чинників не переноситься глютен, і це буде проявлятись появою імуноглобулінів G. Це дуже характерно для людей з проникністю, зі станом підвищеної кишкової проникності, коли під впливом порушення мікрофлори, запалення, неправильного харчування, в них негерметичні стають стінки кишківника, ці алергени, в тому числі глютен і компоненти з глютеном, виходять в кровотік, імунна система виробляє імуноглобуліни G, тобто клітини пам'яті на цей глютен, тому що він не повинен в вільному вигляді циркулювати в крові. Він повинен в здоровому кишківнику перетравлюватись до інертних амінокислот і всмоктуватись вже у вигляді амінокислот, тобто вже подрібнений на маленькі цеглинки. Коли цього не відбувається і він потрапляє в такому цільному недоперетравленому вигляді в кров, то імунна система на нього реагує, безумовно, і виділяє антитіла імуноглобуліни G. Але вона так само може на будь-які продукти це виділяти, якщо вона їх зустрічає в крові, чого бути не повинно в здоровому організмі. Але це не целіакія, це точно синдром підвищеної кишкової проникності, бо інакше б імунна система не виробляла імуноглобуліни G, якщо б ці е, харчові продукти були лише в кишківнику. А, тобто тут треба розрізняти, це вже більш такі імунологічні деталі, але якщо ви вже хочете здати якийсь аналіз, якісь антитіла, то здавайте хоча б те, що треба. А також критерієм є відповідь на дієту без глютену. Тобто це також критеріальна ознака. Якщо людина на дотриманні дієти без глютену, але я знову зауважу, що це повинна бути повністю відмова від глютену, не на півміри, не зменшення в раціоні, не сьогодні не їмо, а на вихідний з'їли, поїхали у відпустку, з'їли і так далі, зірвали, з'їли. Ні, це тривалий період повністю без глютену. І потім знову для проби ввести глютен і подивитись, якщо дійсно було покращення стану і регрес, тобто зникнення скарг без глютену, і особливо, якщо при поверненні вони вертаються, то тут вже зрозуміло і не обов'язково здавати якісь антитіла, генетику. Якщо вам без глютену краще, ніж з ним, то, як на мене, відповідь очевидна. Їсти вам його чи ні, але ви, звичайно, вирішите самі. І найбільш показовий, достовірний і золотий стандарт діагностики – це біопсія. Це коли ендоскопічно таким спеціальним інструментиком береться шматочок тканини тонкої кишки, це орган, який найбільше уражається при целіакії в першу чергу, і вже все решта вражається як наслідок, береться біопсія, кусочок цієї кишки і дивляться його під мікроскопом. І дивляться, дійсно там є атрофія ворсинок, гіперплазія крипт і так далі. Якщо так, то це вже стовідсотковий діагноз. Якщо ні, то треба тоді шукати інші причини. Але знову ж таки, якщо ні, але на дієті без глютену вам легше, то навіщо вам ця біопсія обов'язково позитивна? Якщо вам вже легше і ви позбавляєте своїх скарг, притримуючи дієти без глютену, то вам вже легше, і від того, що там в аналізах картина вам не, ваша практична життєва картина не зміниться. Тому, як нас вчили в інституті, якщо дослідження не впливає на стратегію лікування, то його проводити недоцільно. Якщо що так, що так, ми будемо виключати глютен і дивитись на ваш стан без нього, то, можливо, навіть це і не є обов'язковим. А також характерні додаткові показники лабораторні, по яким ми також можемо запідозрити целіакію, звичайно, не діагностувати. Це знижений ферритин і гемоглобін, і коли ми виключаємо глютен, ми можемо по цим показникам орієнтуватись, наскільки людина відновилась і наскільки вона притримується дієти також.
Це мікроцитарна анемія, тому що при дефіциті заліза будуть клітини крові формуватись неправильно, і ми будемо бачити знижений об'єм еритроциту, і ми це можемо побачити в загальному аналізі крові за сто гривень чи сто п'ятдесят. Ми вже це можемо оцінити, стало людині краще чи не стало. Тому що часто люди з целіакією або чутливістю до глютену мають таку дуже стійку залізодефіцитну анемію, вони тривало вживають препарати заліза без ефекту. Зрозуміло чому. Також дефіцит магнію та інших мікроелементів, це може проявлятися судомами, погіршенням самопочуття і всіма ознаками, які я перераховувала в попередній серії. Виражений дефіцит вітаміну Д. Дефіцит вітаміну Д дуже матиме високі наслідки для імунної системи, статевої системи, імунітету, мембран, настрою, стану нервової системи. Він є таким навіть не вітаміном, а гормоном. А багато науковців і лікарів вважають вітамін Д гормоном, а не вітаміном, тому що він має рецептори до себе, до себе на поверхнях клітини тканин. Це характерно більше для гормонів, ніж для вітамінів, і дефіцит вітаміну Д матиме серйозні наслідки. А також характерні підвищення лужної фосфатази, підвищення трансаміназ – це те, що називають погана біохімія в народі. Але, звичайно, вона може бути викликана і безліччю інших причин. Я це все розповідаю, але це оцінюється в комплексі і краще за все лікарем. А гіпоспленізм – це зменшення об'єму селезінки, це оцінюється за допомогою ультразвукового дослідження черевної порожнини, і ми також по розміру селезінки можемо відстежувати динаміку. А лейкопенія – це зниження рівня лейкоцитів, тому що лейкоцити – це знову ж таки білкові тіла, які для свого синтезу потребують і заліза, і вітамінів групи Б, і білку. Це все не всмоктується, відповідно, немає просто лейкоцитів. Плюс імунна система виснажується а, у боротьбі з системним запаленням, викликаним глютеном, а, з поганою мікрофлорою, і імунних клітин просто не вистачає. Чи може целіакія пройти? Ні. А, це хронічне пожиттєве захворювання, вона ніколи не пройде, можуть пройти скарги, якщо ви відмовитесь від глютену. І то на це потрібен тривалий час. При чутливості до глютену може зменшитись реакція, але повністю пройти вона теж не може, тобто у вас буде не така інтенсивна реакція, відновлюватись від, після неї ви будете швидше, але так, щоб ви могли їсти глютен на сніданок, обід і вечерю, такого, на жаль, вже не буде. А, можуть пройти симптоми, відновити структуру тонкої кишки. Симптоми зазвичай проходять швидко, за перші два-три тижні, <laughs> як то кажуть. А ось відновитись дійсно структура кишківника, відрости нові ворсинки, відновитись імунній системі, а, нутритивним дефіцитом, на це потрібен час, тому що коли людина перебувала в тривалому дефіциті білку, вітамінів, мікроелементів, вітаміну Д, треба час, щоб заповнити і скомпенсувати ці дефіцити. Але певне таке суттєве відчутне полегшення і загального стану, і настрою, і зовнішності, що для дівчат дуже приємно, ви зможете помітити вже в перші тижні.
якщо ви наважитесь на такий крок. Це тривалий процес і повне відновлення організму, і то воно не гарантоване, потребує один рік мінімум, а в середньому це десь два-три роки. Як моніторити стан? Можна дивитись рівень антитіл, брати повторну біопсію, дивитись, відросли ворсинки, не відросли. Це допомагає нам оцінити реальний стан, наскільки людини краще. І вони знижуються після переходу на дієту без глютену. Також можна відстежити, наскільки людина її притримує. Протягом року можливе повне зникнення антитіл, але це не дозволяє повертати глютен в раціон. Також поступово відбувається відростання ворсинок, кишечника, відновлення нутритивного статусу. Але рівень антитіл не корелює з відновленням ворсинок. Тобто ми дивимося анти-, антитіла, вони знижуються без глютену, але це не означає, що так само швидко відростають ворсинки. Для того, щоб оцінити стан саме кишківника, треба брати повторну біопсію. Або дивитись на, знову ж таки, чому я вказала, рівень заліза, рівень гемоглобіну, середній об'єм еритроциту, біохімію і так далі. При яких станах рекомендовано виключити целіакію? Це аутоімунний тиреоїдит, це ревматоїдний артрит, в тому числі дитячий, він називається ювенільний ревматоїдний артрит. Це аутизм, це рефрактерна анемія, коли людина тривало лікується, приймає препарати заліза, і це не дає ефекту. Загалом при будь-якій аутоімунній патології, незрозумілій або алергічній, бажано целіакію виключити. Також при а, хворобах кишківника, хвороба Крона, синдром роздратованого кишківника, а також цукровий діабет першого типу, тому що в сімдесяти трьох процентах випадків має сумісне виявлення, тобто людина схильна і до целіакії, і до діабету першого типу. Тому при наявності одного з цих захворювань бажано моніторити. Тобто в людей з целіакією треба бути насторожі стосовно діабету першого типу, а у людей з діабетом першого типу треба бути насторожі стосовно целіакії і, можливо, ну, ці стани часто співіснують. А затримка росту і розвитку у дітей також треба діагностувати, проблеми з набором ваги, а також хто страждає на хронічні цистити, вагініти, тонзиліти, ходить по лікарям, бакпосіви чисті, і хто вже змучився, є сенс або виключити глютен, або провести діагностику. Я рекомендую просто виключити глютен на три місяці і подивитись. Це безкоштовно, просто і показово. Важливий нюанс. Генетика не змінюється, на неї ми не впливаємо, вона постійно, вона не залежить від вживання глютену. А, тому її можна дослідити навіть у діток до введення прикорму. Так, якщо ви сидите і вашій дитині через пару місяців, шість місяців, і треба вводити глютен. І ви думаєте, вводити їй глютен, а, вводити прикорм, і ви думаєте, вводити глютен, чи не вводити глютен, чи дозволяти родичам давати їй посмоктати хлібчик чи печиво, чи не дозволяти, здайте генетику. Якщо в дитини нема схильності, то ви можете бути більш-менш спокійні. Якщо в дитини є схильність, то треба бути насторожі, можливо, що до року і обмежити глютен, або хоча б вводити його в чистому вигляді, тобто чисту пшеничну кашу, а не печиво, а не хліб, і зайвий раз не тригерити імунну систему цієї дитини. Аналіз на антитіла, він залежить від вживання глютену, тому що вони виробляються у відповідь на потрапляння глютену в організм. Якщо людина знаходиться на безглютеновій дієті, вона здасть антитіла, вони будуть негативні або дуже низькі, тому що вона просто не їсть глютен, і ці антитіла поступово зруйнувались і вивелись. Але якщо вона з'їсть, то в неї на слідуючий день вони будуть зашкалюючі. А, тобто це не показник. Але а, якщо ви хочете здавати аналізи, ви повинні притримуватись дієти з глютеном, тому що ви можете його не їсти, і ви будете мати ти, хибно позитивну, хибно негативні аналізи, тобто хибно позитивну картину того, що вам начебто можна глютен, на вас начебто нема антитіл, а насправді ви просто глютен не їли, тому нема антитіл. А якщо ви з'їсте, то вони будуть, тому це теж дуже важливо. Дослідження антитіл на фоні дієти без глютену дає хибно-негативні результати, але може бути використано як моніторинг ситуації і відновлення. Резюме. Генетику бажано по можливості досліджувати всім, тому що генетика не змінюється, це здається один раз і на все життя, особливо дітям до введення прикорму, для того, щоб потім не а, рвати на собі волосся, щоб ви могли якось запобігти певним проблемам зі здоров'ям своєї дитини, і ви цього не зробили. Краще здайте і а, вже дійте відповідно до інформації. До того ж, цей генотип ейч ел а ді кю два, ді кю вісім, він пов'язаний з підвищеним ризиком діабету першого типу, з підвищеним ризиком ревматоїдного артриту, з підвищеним ризиком аутоімунних захворювань загалом, з підвищеним ризиком алергій і так далі. Тобто, якщо в людини такий генотип, вона повинна вести більш обережний спосіб життя і бути насторожі, особливо при появі таких скарг, вона не повинна це списувати на стрес і виснаження, не чекати, що воно само пройде, треба одразу бігти до лікаря. Антитіла є сенс досліджувати тільки при наявності скарг і тільки на фоні вживання глютену. Ну, якщо вам нічого не турбує, ви просто хочете здати, теж, звичайно, ви можете це здати, але наскільки це доцільно, я не знаю. Біопсія кишки показана, ну вже я так, я так вважаю, це моя особиста думка, при серйозній такій підозрі на целіакію, тому що е, дряпати шматки кишківника, заходити цим зондом, ендоскопом, кишківник людині, віддирати там шматок, відправляти його на гістологію без на те певних показань і обґрунтувань, я не бачу в цьому сенсу, але якщо вам, ну, в принципі, це цікаво дуже, і ви можете таке собі дозволити, то чому б і ні? Ну, дітям, мабуть, що таку процедуру точно треба дуже сильно обґрунтувати. Якщо аналізи нічого не показали, але є скарги і є зв'язок цих скарг із вживанням глютену, і ці скарги проходять на фоні безглютенової дієти, то це може бути не целіакія як така, але це вже набута чутливість до глютену, при якій також рекомендовано його повністю виключати з раціону, але знову ж таки це вирішувати особисто вам. Ви а, самі відповідальні за своє здоров'я. А, на мій погляд, якщо а, навіть аналізи негативні, але людині краще без глютену, то значить кра- треба а, його виключати і жити на дієті без глютену. Особливо, якщо це стосується діток. Ніж колупатись в аналізах, лабораторних показниках або ходити з поганим самопочуттям, з всіма цими скаргами, з прогресивним погіршенням стану здоров'я і самопочуття, і при цьому махати бумажкою, що в мене аналізи чисті, в мене нема целіакії. Ну нема, але головний показник і те, заради чого ми тут зібрались і а, заради чого ми працюємо і це все досліджуємо і щось робимо, це якість життя і його тривалість, і стан здоров'я, і настрій гарний. Тому тут вже треба мислити критично, логічно і це ставити в пріоритет, а не що там, яка лабораторія показала, тому що ми також повинні розуміти, що лабораторна діагностика – це не щось таке сто п'ятдесят відсотків за своєю точністю і достовірністю. Це теж метод, він залежить від людини, він має похибки, він має хибно-позитивні, хибно-негативні результати, це все не ідеально. Ідеальний метод – це виключити глютен і порівняти своє самопочуття і стан здоров'я без нього і з ним, і зробити висновок кожен сам для себе. Чутливість до глютену і целіакія, вони трошки відрізняються, але в принципі це схожі стани, тому що для чутливості до глютену дуже характерні саме кишкові симптоми. Це біль, здуття, діарея, рідше закреп, специфічний стан затуманеної свідомості, тому що чутливість до глютену викликається тим, що виходить глютен. Кровотік, імунна система реагує і більша інтоксикація. Больовий синдром, головний, болі в суглобах, м'язах, тобто більше скарги обумовлені виходом токсинів в загальний кровотік і реакцію імунної системи на це системне запалення, ніж проблемою саме в кишківнику. У людей з целіакією більше проблем саме через атрофію ворсинок кишки і порушення всмоктування нутрієнтів, а людей з чутливістю більше саме імунна і запальна відповідь характерна, але знову ж таки ну, ці дві а, ситуації корелюють. І порушення чутливості та кровопостачання рук і ніг через системне запалення, є спазм капілярів, судин, є інтоксикація, холодні руки, ноги, поганий кровотік. Такі люди набагато краще себе почувають при відмові від глютену, в них покращується кровообіг, більше стає енергії, тепліють руки, ноги.
і краще відновлюються загалом тканини. А також характерні проблеми зі шкірою, дерматит, екзема, себорея, атопія, тому що виходять знову ж таки ці токсини в кровотік і на шкіру також. Хронічний риніт, алергічний риніт, астма незрозуміла, втрата ваги, порушення менструального циклу, анемія, депресія, безсоння, тривожність, тому що проникають ці токсини через гематоенцефалічний бар'єр. Які висновки? Якщо у вас є скарги, які я детально описую в третій серії, то краще обстежитись, ніж списувати це на стрес, вік і війну. Якщо вам встановлено діагноз, то вам однозначно показана довічна, пожиттєва дієта без глютену, причому виключення глютену повинно бути повним і прихованого глютену, і трошки глютену, і глютену по святам, і глютену на день народження, і глютену, раз ви поїхали в Італію або у Францію, повністю. Якщо аналізи негативні або сумнівні, то найдоцільніше це виключити глютен і а, побути без нього там десь три, в ідеалі шість місяців, потім його повернути і подивитись, як насправді ви себе почуваєте на дієті без глютену і на дієті з глютеном. Порівняти і зробити висновки. Найголовніше – живіть якісно, живіть щасливо, живіть довго і будьте задоволені своїм життям.